Jérôme Sillon.
Підготовка чемпіонату для України – це іспит і відповідь для наших партнерів в всьому світі, що собою являє Україна. Тому що сама підготовка, вона потребує не тільки фінансових вкладень, вона потребує, ну, я сказав би так, певних стандартів.
Avant tout.
І Україна до цього готова. Держава при підготовці Євро 2012 зробила все для того, щоб звільнити власників готелів від податку на прибуток на 5 років. І це було стимулом для будівництва цих готелів. І сьогодні влада має, безумовно, всі підстави звернутися до цих власників, щоб вони врахували під час проведення Євро 2012 адекватні ціни. Ця інфраструктура, вона буде слугувати не тільки цьому поколінню, а і майбутнім поколінням і українців, і гостей України.